Перший етап: 500 грам муки, 200 грам масла, 200 грам цукру, 2 чайні ложки розпушувача. Це все перебиваємо блендером, закидаємо в миску і ставимо у холодильник. На другому етапі перебиваємо блендером 800 грам яблук, а також 700 грам сиру. Перебиваємо двома яйцями, 100 грамами цукру та можна сюди додати корицю, ваніль або інші якісь есенції. І нарешті третій етап. Для цього беремо дві форми, бажано силиконові, змащуємо їх олією, далі насипаємо. Перше муку з маслом, далі насипаємо яблука слой, далі знову муку з маслом, далі слой сиру і зверху знову присипаємо слоєм муки, яка залишилась. Далі ставимо в духовку 200 градусів, 29 минути і на годину. Все. Година пройшла. Перевіряємо готовність за допомогою шпажки. Протикаємо. Якщо шпажка ось така чиста, значить, у нас вже насипний пиріг готовий. Будь ласка. Всім приємного апетиту!